Загалом сорок чотири відсотки українців потерпають від ґендерного насильства. Різних, найрізноманітніших різновидів і проявів. тридцять відсотків українців у віці до вісімнадцяти років зазнавали насильство в сім'ї. Тобто можемо, ну, так, з певненістю казати, що значна частина, навіть більше ніж третина, а це офіційні дані, а є ще неофіційні дані, потерпають від найрізноманітніших проявів ґендерного насильства. Це вже єди те, що насторожує і те, що змушує вживати якихось заходів і взагалі якимось чином на це реагувати. Хто потерпає більше? дев'яносто вісім відсотків випадків насильства, тобто те, яке скоюється, жертвами в цих випадках насильства є жінки. Тобто все-таки ми можемо казати, що ґендерне насильство в Україні має жіноче обличчя, здебільшого, так само, як і насильство в сім'ї. Це не означає, що в цій ситуації безпечно можуть почувати себе чи чоловіки, чи діти. Тому що одна з особливостей, і, власне, чому ми повинні реагувати на це якомога швидше, якомога оперативніше, тому що одна з особливостей, таких видових особливостей ґендерного насильства і насильства загалом, це циклічність його, те, що воно повторюється і може повторюватися кілька разів в межах не тільки там однієї історії життя однієї особи, але й цілої родини, і цей цикл може повторюватися з покоління в покоління. І друга ознака, дуже не менш важлива, це те, що насильство в сім'ї, насильство особисте людини щодо людини, воно здатно переноситися на суспільство, тобто в суспільство. І ми сьогодні якраз обговорювали схему, що спочатку, наприклад, ми бачимо там ситуацію, чоловік б'є жінку, потім ця жінка декомпенсує, б'є, наприклад, дитину, там, сина, а потім син виростає і застосовує такі ж практики взаємодії, бо для нього це практики взаємодії між батьками у своїй сім'ї. Тому, власне, оце все, так, воно вимагає такої нагальності у цих підходах. Сказати, що хтось більшою мірою чи хтось меншою, я б, напевно, так і не ставила для себе питання, тому що для мене взагалі важливо, щоб ми як суспільство, як люди в двадцять першому столітті визначили для себе, що насильство, ґендерне насильство, насильство в сім'ї, воно неприпустимо загалом. Бо чому на сьогоднішній день ми говоримо про ґендерне насильство і можливість його існування? Тому що ми повинні все-таки зізнатися і відверто про це собі сказати, що існує, ну, по суті, схвалювання з боку суспільства або, скажімо, таке мовчазне схвалювання з боку суспільства деяких видів насильства. Коли ми кажемо, ну, це тому, що там людина сама собі заслужила таку поведінку, це тому, що дитина там батьків вивела із себе, і вони знервовані, тому вони застосовують до неї фізичну силу. Насправді, в двадцять першому столітті ми повинні якось ясніше ці речі для себе Трактувати і констатувати, і казати інакше. Насильство, воно або є, або його немає. Якщо воно є, то ми повинні робити все для того, щоб його не існувало. Чому? Тому що насильство як форма взаємодії між людьми – це форма деструктивна, вона руйнує особистості людей. І причому, треба сказати, не тільки того, хто страждає, але й того, хто скоює насильство. Тому між людьми, в відносинах між людьми ні гендерному, ні іншому насильству місця просто немає. В цьому сенсі важливо, щоб кожен і кожна з нас працювали над собою. Ми можемо критично осмислити і свої дії, кожен і кожна з нас, і сказати собі, я здатний, чи я скоюю ґендерне насильство, чи насильство над кимось. Якщо так, то тоді чому це відбувається? Чи то мені заважають мої гендерні стереотипи, тому що я от зараз прийшов додому після роботи і насварився на свою дружину чи на своїх дітей, тому що немає вечері, адже це вони повинні за це відповідати. Значить, виходить, ці гендерні стереотипи заважають вам, да, в особистому житті. Тому контролювати себе, свої емоції, якщо це неможливо і ви бачите, що а, в кризових ситуаціях, в конфліктних ситуаціях ви здатні переходити на агресивні або насильницькі способи взаємодії і взагалі спілкування з іншими людьми, працювати над собою, попросити допомогу психологів або фахівців, якщо це потрібно. Людина, яка зазнала насильства, чи то гендерного, чи будь-якого іншого, вона повинна, перша така річ, спробувати про це не мовчати, спробувати попрацювати над цим і розібратися, чому це відбулося. Хто може бути перший? Та людина, яка скоїла це насильство. Тобто найпростіше запитати, чому це відбулося? Мені було неприємно. Тобто означити свій стоп-статус, я б так, так сказала, тобто сказати, мені це було неприємно. Я не хочу, щоб в взаємовідносинах з нами були отакі ситуації. І якщо це можливо, працювати, ну, з тим, хто вчинив вже такий акт насильства, разом.